Так, ну що, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 1 вересня. Хочеться привітати. Ну, вже буде відео з запізненням, але все одно хочеться привітати всіх, хто стосується до навчання, так як я сам викладач. Всім миру, спокою, благополуччя. І так, що, переїхали ми додому вже. Переїхали ми, не пам'ятаю коли, просто вже не було часу знімати. Ми познімали медові корпуса, перевозили, качали ми їх вдома, откачалися. Ось тільки сьогодні завершили докачувати наш медочок. То що, ну, треба було маломедні рамки докачати, то що кожен рік дуже багато лишається, потім їх миші їдять, не дуже це все якби весело. І так, що хочеться сказати. Привезли ми додому все, возили ми вдень, все добре, то що там кажуть, що когось там покусали. Нас тут поки що ще нікого не покусали. Так, що ми плануємо робити? Тепер наша задача, це треба буде поприкривати льотки, то що дивлюся, воно деякі бджілки ганяють, вже ганяють небагато, але ганяють бджоли воровок. Треба буде поприкривати льотки, вже тиждень збираюсь, ніяк не зберуся. І обробити бджіл від кліща та закормити. Зараз щось будемо думати, може будемо обробляти. Так що таке от, напевне, буде коротеньке відео. І що хотілося сказати по сезону. Тобто, вкачали не сіки-сіки хотіли, тобто вкачали менше, чим планувалося. Пов'язано це з тугим весняним розвитком, дуже тугим. Я б навіть сказав би не весняним, а літнім. Літом як стали вони, та й весною вони не дуже сильно розганялися, тільки деякі сім'ї ловкі були. І, до речі, що саме цікаве, що слабкі сім'ї принесли меду більше, ніж сильні. Це більше пов'язано з тим, що я їх сильні ділив, а слабкі не ділив. І щоб ви розуміли, напевне, в мене сім'ї 3 зароїлося в цьому році. Більше в мене сімей не роїлося. Так. Поки що на цьому все. Таке коротеньке відео інформаційне було. Все, всім миру, всім бобра.